Буде розпакування посилочки з Temu замовлення. Ми змінили свій звичайний пилосос на робот-пилосос. Дуже така зручна і вигідна річ, тому що ми більшість часу проводимо на роботі, а вдома у нас собаки. І коли один вихідний, то, звичайно, не хочеться його втрачати на генеральне прибирання, починаючи зранку, видраювання, всього остального. Тому дуже удобно, він керується через телефон, можна сидіти на роботі, можна поприбирати, поки ти приходиш з роботи. Ну і такі хороші нюанси. Ну, до нього потребувалося заказати додаткові це мішки для збирання, бо вони в нього одноразові, щіточки на всяк випадок, там такий наборчик був. Тому не втрималася, замовила. Це моє перше з Temu, як то кажуть, замовлення. Не знаю, що тут вийшло, дозаказала. От бачу вже щоточку, це для прибирання жалюзі горизонтальні. Чистити. Дуже незручно мити кожну полоску. Інколи буває, приложив зусилля і оцю полосочку погнув. Ну, буває. Так, це у нас така ось щіточка. Ага, ось такі цікаві. Ну, це теж таке погратися прийдеться. Ось хочу показати ближче. Ось така пролазе палець. От. І для чого оце тільки, може, якось навпаки. Ні, незручно, отак якось. Не знаю, для чого це, треба буде потім почитати. І ось спробуємо на жалюзях. Отака річ замовила. Тоді, зараз. А це для пилососу, да. Защіпка. Ну, чуть не порвала. Защіпка, да. Це все під пилосос. І ось тут в наборі йдуть отакий запасний валік. Він знаходиться посеред пилососу, то що набирає. Ось такі три щіточки, які повзають і підзбірують. Щіточка для чистення. Так.
Тряпочки, бо миє підлогу, щоб були запасні на всяк випадок. І ось такий набір, їх, по-моєму, там 10 штук. Отакі мішочки одноразові. Ще так хорошо запаяно було. Так що, ну, маленький таке замовлення, взагалі-то тільки для пилососа. Ну, взяли ще попробувати. Зараз будемо пробувати жалюзі пройтися, чи воно допомагає, чи воно річ не потрібна буде. Пішли пробувати жалюзі. Так, і тепер проводимо тестування. Зараз вставляємо акуратненько такі штучки. І ось робимо. Ну, треба притримувати. Ну, витирає. Вони, звісно, у нас не такі грязні були, але справляється. Тепер переходимо на іншу сторону. Ну, не знаю, я роблю в суху. Можливо, якщо дуже грязні і вони білі, то, мабуть, треба змочувати, можна і витирає. Ну, хорошо справляється, тільки треба притримувати, щоб не вирвати жалюзі, не пошкодити. Так що ось така в нас, бачите, трошечки пилячка є, сіла, справляється добре. Потім з'ясуємо, чи це під мізинець зроблено, чи під що. Ну, в общем, ось таке замовлення. Все, всім дякую за увагу. До нових відео.